Пластикова картка замість синьої книжечки. Українці, які в новому році отримуватимуть паспорт, матимуть вже цілком новий документ. Це одна із вимог Євросоюзу для запровадження безвізового режиму. На пластикову картку, окрім звичних для нас даних, згодом планують записати медичні дані та податкову інформацію, пообіцяв президент. Тож, чи варто вже відмовлятися від паперових паспортів, Ольга Кошеленко розкаже.
Подивитись, як розумна німецька машина друкує першу пробну ай ді-картку на ім'я Мар'яни Ткаченко, приїхав президент Петро Порошенко. Нове устаткування німці нині монтували до глибокої ночі.
Останнє прощавай Радянському Союзу.
шістнадцятирічні наступного року отримуватимуть саме такі, а не паперові паспорти, із кількома рівнями захисту та великими можливостями.
Тут більше чотирьохсот кілобайт інформації. І нам треба сьогодні крок за кроком йти до того, щоб наповнювати цю інформацію. Чому тут не бути медичним даним? Чому тут не може бути податкової інформації разом з ідентифікаційним кодом?
Ті, хто мають паперові, теж зможуть замінити їх на електронні за бажанням.
Законодавство, яке на сьогодні є, безкоштовно людина отримує цю картку. Але я вас запевняю, не потрібно змінювати існуючі е, е, паперові документи, не створювати черги, тому що ці документи, вони є справжні.
Мій старий паперовий паспорт, що вже добряче зносився, я можу обміняти на новенький пластик вже у січні. Втім, фахівці радять із цим не поспішати, допоки в усіх органах державної влади не з'являться спеціальні пристрої, які зчитуватимуть інформацію, прошиту ось на цій картці. А під час її отримання паперову книжечку доведеться здати. Дані про місце реєстрації чи сімейний стан прописуватимуть в електронному вигляді. Їх можна буде переписати, не змінюючи картку.
Є спеціальний рідер, який переход для того, щоб ти міг вставити до, з допомогою ю ес бі в комп'ютер і читати. За допомогою ем ер зет-зони і є так назва-, так званий ен еф сі-модуль, ти можеш прочитати, сканувати цю, прикласти до телефона, і повністю в тебе відкриється на телефоні всі дані, які є відкритими.
Допоки ж ю ес бі-входи і смартфони не з'являться в кожній сільраді та районній поліклініці, разом із пластиком видаватимуть паперову довідку, що дублюватиме електронну інформацію. Щойно президент поїхав, розумна німецька машина зупинилась. Запустити її знову оператор не зміг. Утім, обіцяють, у січні вона запрацює наповну і друкуватиме сорок п'ять тисяч примірників на добу. Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, Т С Н, один плюс один.